Для того, щоб перепрошити політник під необхідну прошивку, є така кнопочка Boot. Ми її зажимаємо і підключаємо політник до комп'ютера. Раз. Все. Тепер у нас засвітилося режим Д Ф У. Нажимаємо оновити прошивку. Вибираємо необхідний політник, в даному випадку S P D B. S P D B F чотириста п'ять четвертої версії. Вибираємо необхідну версію прошивки. І те, що нам потрібно додати. В даному випадку треба Camera Control додати. І завантажити, завантажити прошивку онлайн і прошити прошивку. Під'єднуємось до польотника, зберігаємо е- параметри ці, застосовуємо, під'єднуємось. Все. Завершено. І тут можна подивитися версію прошивки, яка у нас є вверху.